Друзі, Христос народився. Сьогодні в нас Різдво. І сьогодні в нас буде багато гостей. Ми ходили до всіх на святу вечерю, ми ходили на Різдво, яке святкували в грудні наші рідні, а тепер ми всіх будемо просити до себе. Так що я стала трошки скоріше, в мене ще всі хлопці сплять, а я вже стала, бо маю багато роботи, мушу все-все встигнути. Друзі, на секунду перериваю музику вам. Покажу, яка в нас петрушка на городі ще є. Там сніг такий випав гарний, а вона під снігом є. Я собі завжди йду на супчик, на що-небудь рву петрушку серед зими.
Так, друзі, на гаряче я буду подавати таку рибку обжарену. Я спочатку обжарую в муці, в яйцеві на сковорідці, а потім ще запікаю з цибулею, з морквою, з майонезом в духовці. Потім буду давати піцу. У мене є тут піца. Це я робила свою, але поставила собі заморозити, щоб не все на раз. Піцу буду давати. Тут є грибна піца, є з ковбасою піца.
Так, далі на гаряче я зварила макарони з розсолом. Зварила сьогодні через те, що в холодильнику просто немає місця. А якраз буде гаряче, буде добре. Картоплю почистила, буду пекти з м'ясом. Картоплю відвару, а з м'ясом спечу. Так. Так, і також буду на гаряче відбивну давати свинну і буду давати чебуреки з м'ясом. Це у нас все буде на гаряче, але це вже поступово. Буду це все робити.
Уздріла хлопа, хлоп пшеницю сіяв. Дай Боже щастя, творящий хлопе, щоб і завтра жав. Дай Боже щастя, творящий хлопе, щоб і завтра жав. Пасний Ірод зона носить острим палачем.
Все, друзі, гості наші пішли. Ми все миємо, прибираємо, складаємо. І закінчується Різдво. Завтра має Марія, моя мама Марія. Так що <laughs> тепер йдемо до мами в гості. А сьогодні всім кажу па-па.